Ювілейна виставка від фотохудожника Бориса Шульги «Хто винен» або сучасна інтерпретація класики очима щепкінців. Про все це і не тільки у програмі «Арт-простір». Мене звуть Христина Бондаренко, і ми починаємо. Фотографія шістдесятих із колоритом сучасним разом із родичами та колегами по творчому цеху відкриваємо ювілейну виставку фотохудожника Бориса Шульги, а також про новації у світі мистецтва. Створюємо прекрасне із того, що нас оточує. Ексклюзивні новини розкажуть більше. Пані Олено, розкажіть, будь ласка, про творчість вашого батька, тому що шістдесят п'ять років з фотокамерою – це такий чималий відрізок життя. Розкажіть, будь ласка, які сьогодні роботи представляє ваш батько на своїй ювілейній фотовиставці?
Мне сложно быть объективной, отец же он мне. И я, для меня он всегда был идеалом, идеальным, и все, что он делал, все было правильно и замечательно. Поэтому, конечно, м, сложно мне было. На выставку это получилось так, что работы я отбирала. И здесь есть работы, которых я даже не видела. Вот увидели меня маленькую, я же уже их не помню. Когда собрала весь архив и стала выбирать фотографии, э, невозможно было ничего отобрать как не нужно. Я м, имею все-таки художественное образование, и мне м, понятно было, что все это совершенно м, замечательно, и все стоит показать. Поэтому у нас так получилась выставка немножко неформатная. Вы видите, фотографии мы расставили и внизу, все- везде, где поместилось. Э, Ну, так у нас получилось случайно, но и специально в том э, числе, потому что вот такой формат э, домашних выставок, он у нас был принят, вот сколько я себя помню, сколько было принято.
Олена розповідає, у шістдесятих-сімдесятих роках фотовиставок як таких не було. Експозиції батько влаштовував вдома для друзів і родичів. Що ж до самого роману із фотографією, почалося усе з випадку.
Он жил в обычной, э, ну, в селе Черкасской области. И, конечно, о фотоаппаратах никто и понятия не имел. Эм, э, Фотоаппарат первый появился у учителя в школе. И фотоаппарат был э, немецкий, э, который вот привозили э, из Германии после м, войны. И э, папе маленькому еще тогда доверили что-то там сфотографировать, и он с того момента заболел совершенно фотографией. И м, когда уж немножко подрос, ему его отец купил первый фотоаппарат, и он здесь есть. Вот любитель фотоаппарата, это его первый самый фотоаппарат. И Вот так он всю жизнь фотографировал. Папа был с фотоаппаратом всегда. То есть сколько я его помню, у него везде всегда там зимой под курткой, летом на куртке, там, на рубашке всегда был фотоаппарат. Если он ездил в командировку, у него всегда в портфеле был фотоаппарат. Поэтому фотографии есть совершенно из разных мест. И я вот, ну, как бы вспоминаю, что для меня колдовство было, потому что меня допускали произ...
Ну, вас зумів таки привчити до фотографії батько?
Ну, я, он меня сумел приучить к искусству, потому что я, ну, фотографирую постольку-поскольку, но закончила художественный вуз, поэтому я архитектор по образованию. Поэтому, ну, как бы видение у меня, я так думаю, что наследственное от него. И вот к этому м- волшебству я была допущена с детства. А в чем было волшебство? Фотографии же нужно было проявлять с пленки. Может быть, вы такое помните? А я помню. У нас, ну, ну, как бы то, что я помню, то мы жили в Луганске, у нас в ванной комнате была лаборатория. Вот увеличитель, красный фонарь, емкость с, с проявителем, емкость с закрепителем, в ванной вода для полоскания. И вот меня папа допускал посмотреть, как это происходит. И когда выныривала фотография из проявителя, и там появилось изображение, это было для меня, ну, такое что-то совершенно необычное. Я даже не знаю, с чем это сейчас можно сравнить, что такого может испытать сейчас там десятилетний ребенок, вот такого волшебного.
Ви як головний свідок майстерності свого батька, ось для тих, хто не знайомий з його творчістю, що повинен знати найголовніше про Бориса як про, то, про фотохудожника? Такі якісь яскраві якості.
Я лучше вам небольшую экскурсию проведу, покажу самую первую фотографию. Вот эта фотография, ну, в принципе, напечатанную, она сейчас здесь увеличена на большой размер, она была небольшая, это пятьдесят третьего года. Когда вчера мы вешали экспозицию, и были ну, художники сегодняшние, вот молодое поколение помогали нам ее развесить. И все сказали, что она настолько современна, что это могло быть, ну, как бы сегодня сфотографировано. По композиции, по, по видению. Вот эта фотография, это вообще шестидесятые года. Ну, я не, не знаю точно, какой шестидесятый год, но точно э, примерно это время. По динамике это тоже сегодняшняя фотография. Вот все, что здесь вы видите, оно могло быть сфотографировано сегодня. Вот в этом, в этом и есть, ну, как бы в современности есть, я так думаю, мастерство художника, что он современен и сегодня.
Що можете сказати про техніки, стилі тих часів? Ось роботи тут шістдесят років назад, п'ятдесят років назад виповнені.
Що можна сказати? Якщо фотограф дійсно справжній, то в нього основне, що є в фотографії, це побачити в той момент, коли потрібно, то, що є навколо. От у Бориса Йосиповича дуже такий З небес, мабуть, дар побачити те, що є навколо. Бо він дійсно фотограф з великої букви, і питання в тому, що то, що ми кажемо на цей час, це якісь оригінальні техніки, так вчили знімати в шістдесятих роках <laughs> минулого століття, тому його роботи дуже сучасні. Бо ми, коли монтували виставку вчора, я з його донькою спілкувався, і деякі роботи, от, там, де лава у парку і, і інші, я казав, ти диви, це шістдесятого, шістдесят другого року робота, а виглядає вона як сучасна.
Фотомайстер на виставці не присутній. У цьому куточку уся історія його творчості. Цим фотоапаратом фотохудожник знімав свої світлини. Є тут і колекційні науково-пізнавальні матеріали. Приміром, ось цей за шістнадцяте листопада п'ятдесят першого року із заголовком «Сделай сам фотоувеличитель».
Основное слово – наслаждение. Вот я смотрел на эти работы с наслаждением. А можно говорить о том, что это работы мэтра, классика, законодателя, э, фотографические моды в любом случае, наверное, не только для Сум, а даже для Украины. Вот. И опять же я восторгаюсь Борисом Иосифовичем за то, что он, фотографии у него сами по себе самодостаточные, но тем не менее он издал книгу о своем краеведческом «Великом Бобрике». Я видел эту кни-, ну, такая книга, и она наполнена фотографиями, им сделанными. Поэтому, получается, у него фотография с продолжением. Но в любом случае у меня восторг вызывает вот эти, ну и опять же, восторг и наслаждение, это старые снимки, те, которые, ну, ну классика жанра. То есть вот, наверное, благодаря вот этим снимкам начинаешь понимать, что содержит слово в себе классика. То есть это когда всегда интересно. То есть моему поколению и поколению, которое придет после меня и которое было до меня.
Виставка працюватиме до сьомого лютого, тож ви ще маєте можливість познайомитися із фото з історією. Розмістилася експозиція у стінах Сумської міської галереї. З'явився трейлер українського мультфільму «Микита Кожем'яка». Трейлер вітчизняної мультиплікаційної стрічки виклали у мережу. Над мультфільмом працюють одразу кілька анімаційних студій. Це історія про дванадцятирічного Микиту, сина Кирила Кожем'яки. Від батька він успадкував гарну фізичну силу та характер. Прем'єру мультфільму «Микита Кожем'яка» запланували на двадцять четверте грудня дві тисячі шістнадцятого року.
Ось ми і зустрілися, драконе! Здригнись, ящірко, бо я великий і могутній Микита Кожум'яка!
Та якщо друзі завжди поруч,
Знайомтесь, я Еді Фантасмагоріус! Па-па-па-па-па-па.
Я Рокі, а це білка Камікадзе.
то навіть страшенна небезпека Горітиме у полум'ї чоловічність! Може обернутись небувалою пригодою. Микита Кожум'яка.
Дивовижні сукні від вірменського художника Едгара Артіса або як на мистецтво дивитися вічно. Модний ілюстратор із Вірменії Едгар Артіс використовує цікавий мікст. Паперові вирізки він накладає на природній фон. Не можуть бути відображені у вікні осінній листопад, клумба з трояндами, небо чи навіть будівля. Для створення неповторного образу у справі також необхідні розмаїті матеріали, приміром сірники, цедра апельсину чи гранатові зерна. Роботи ілюстратор публікує на своїй сторінці в Інстаграм. Креативний підхід художника не лишився непоміченим. На сьогодні в Едгара більше двадцяти дев'яти тисяч підписників. Історія сто п'ятдесятирічної давнини та от життя без особливих змін. На сцені театру імені Щепкіна сучасна історія Івана Карпенка-Карого «Безталанна» із новою назвою та новою інтерпретацією. Більше далі. Під сучасним соусом Сумський академічний театр знову зустрічає глядача виставою за мотивами Івана Карпенка-Карого «Хто винен?». Тут кожен може впізнати самого себе. Про ваш сьогоднішній образ. Кого граєте у трагікомедії «Хто винен?»
Е, У мене епізодична роль, я граю хазяйку вечорниць. Раніше в Україні часто проводились е, у якоїсь господині у хаті проводились вечорниці, збирались хлопці, дівчата, там чи на окраїні села, чи м, всередині десь. Е, Ось і я граю таку хазяйку, яка приймає хлопців, дівчат, у якої відбуваються е, такі посиденьки е, з, наш, е, з нашого села, скажімо так. <laughs> Ось. Е, Різна аудиторія, різні хлопці, різні дів- дів- дівчата, які м, належать е, різним соціальним слоям, ну, які приходять е, в одну хату, щоб поспілкуватись, е, провести час, поспівати, пограти на гітарі, е, потанцювати, <laughs> <laughs> Я вже так сказала.
Як взагалі вам Іван Карпенко-Карий у сучасній обробці?
Ой, це було дуже цікаво. Це було дуже цікаво, такий творчий експеримент у нашому театрі. Це ем, вперше відбулось <laughs> така постановка. Нам було дуже незвично вживатись в такі образи, скажімо так, тому що ми звикли грати в тій епосі, в якій це було написано сто п'ятдесят двісті років тому назад. А ми граємо майже сьогодення, яке зараз у нас дуже актуальне.
А це творчі кулуари народної артистки України Євгенії Серебрякової.
Граю Ганну, матір Гната, головного героя вистави. Можу сказати, що роль складна. Чим складна для мене? <laughs> Я завжди грала героїнь таких драматичних, трагедійною судьбою і так далі. А тут роль, знаєте, така десь зла, десь недобра, а десь, може, і виправдати її можна. Трохи несподівана для мене роль. Але я задоволена дуже, ви знаєте, я так спочатку думаю, боже, ну що можна робити з цієї ролі, коли вона така злюча, коли вона така якась. А потім нічого, з режисером якось порозумілися і сказали, що, мабуть, якось можна її і трошечки виправдати її поведінку. І я дуже задоволена, можу вам сказати, і дуже вдячна Меженіну. Дякую.
Цю виставу позиціонують як Карпенка-Карого у сучасній обробці.
Так.
Як ставитись до, саме до такої інтерпретації?
Знаєте, спочатку було дивно, незвично і навіть дещо й не приймалося мною особисто, і не тільки мною, дещо не приймалося, але потім, потім коли прийшов глядач, коли вистава, так сказати, війшла вже в норму, і я собі подумала, і не тільки я, що вистава має право бути такою, якою зробив її режисер із акторами. Тобто класична річ на сучасний манер. Зараз багато таких вистав ставлять, і я вважаю, що вона має право на існування. І глядач це підтвердив.
Чи грали у класичній виставі?
Так, так.
Розкажіть, будь ласка,
Грала, <laughs> да, це було дуже-дуже давно. Грала я Варку, одну з молодих героїнь, там Софія Варка. А Василь Будянський, заслужений артист України. Він тоді ще не був заслужений, як і я, значить, він грав Василя, цього Гната, пробачте, Гната. Ну, це була класична вистава. Це була класична, чисто українська вистава. Зі всіма страстями, з усім усім. В общем, нічого ми згадували. Я Василя Івановича запросила на виставу, і він сказав, Він прийшов і сказав: ти знаєш? Хорошо, ти знаєш? Нормально, Женя, нормально. Так що я рада, що Василь побував на цій виставі.
Нам артистка розповіла і про власний театральний рецепт.
Кожного разу виходиш як вперше, а інакше не може бути. І кожного разу хвилюєшся. Отак воно заведено у артистів. Якщо вже виходиш без хвилювання, а тільки говориш текст, то це нікому не потрібно. Я вважаю, що такі люди на сцені не повинні бути. А кожного разу треба виходити як вперше, ніби на прем'єрі.
То його байдуже, я краще полюблю смирного, роботящого.
А я думав,
Що ми любимо з Гнатом?
а,
Ні, Степаночку, ніхто не знає, кого я люблю.
кого ж?
Як буде сміливіший, та й сам догадається.
Варко!
Пусти, не держи.
Варко!
Чого?
А ти не будеш сміятися?
Ну нема що.
А скажи мені, кого ти любиш? Може? Ні, ні, скажи сама, скажи, скажи!
Я люблю смирного, роботящого, доброго, трохи таранкуватого та несміливого парубка. От тобі й догадайся.
Мені?
Тебе вгадав!
От несподівано. Ти ж не жартуєш, ні?
Що то Бог з тобою?
Я від твоїх речей мов одурів. Я сам тебе давно люблю. Тільки боявся подумати про це, щоб тобі признатися.
Судженого конем не об'їдеш.
А коли так, а коли так, то завтра жди від мене старостів. Нам нічого відволікать. Ми ж давно любимося обоє. Мені нема з ким радитися, я сам один. Ніхто не заборонить мені посвататись до кого схочу. А гроші є в мене.
І я так думаю, Степане, бо й мені ніхто не заборонить. І я сама собі господиня.
Варко! Варко! Я не вірю своєму щастю! Мені все здається, що ти шуткуєш. Коли пошуткувала, не доводь шутку до наруги. Скажи зараз, бо я не вмію. Я не вмію так, як другі. Як не смієшся наді мною, осоромиш мене перед людьми. Не смієшся я.
Спектакль Іван... Івана Карпенка-Карого у сучасній обробці. Звідки з'явилася ідея такого спектаклю?
Ідея вистави безталанна, яку ми назвали «Хто винен?». До речі, це назва Карпенко-Карого. Ну, звід, звідки з'явилася ідея? Ідея завжди береться з самої п'єси. Читаєш п'єсу, вона надихає на те, що в цій п'єсі, я впевнений, і глядач цьому буде суддя, йде мова про сучасні проблеми, сучасні питання, кохання, пристрасть, питання нашого українського менталітету. менталітету. Поэтому, якщо я бачу як режисер в п'єсі те, що може бути цікаво глядачу сьогодні, тоді ми беремося за п'єсу. А що е, сучасними засобами виразності, ну ми ж живемо в двадцять першому сторіччі, я не знаю, як там Карпенко-Карий її ставив, розумієте? Ми, ми не можемо е, знаходитись, е, е, так би мовити, е, у, у своїх засобах виразності, як митці, десь в минулому столітті. Це було б дивно. Тому, е, звичайно, що цю п'єсу чи будь-яку іншу ми ставимо, як ми її розуміємо сьогодні.
Це була ваша перша робота із творчим колективом Сумського академічного театру. Як працювалося взагалі?
Працювалося цікаво. Працювалося цікаво, колектив відгукнувся, це була, так кажуть тут, така незвичайна форма для колективу, і, мабуть, тому було цікаво, бо творчим людям завжди цікаво щось нове.
Які відгуки отримували від цього спектаклю? Тому що не вперше сьогодні показуєте вже, і з ним дебютували на відкритті театрального сезону.
Ну, відгуки різні, сперечаються, це гарно, бо коли люди сперечаються, це значить, що вистава так, ну, жива, вона спонукає сперечатися. Але якщо ми граємо дуже цю виставу за три, ну, дуже часто, на щастя, то це значить, що вона комусь потрібна.
З неба знову вода, вода, всі ми з нею один на один, скляноокий брехливий звір розколов мільйон родин, що змінилось, лишилось що, від новин підірвало дах, брат на брата найбільший жах, ті брати тепер я і ти, не існує ніяких їх, ця земля нами зорана, хочеш крові моєї на, в нас червона обох вона, тож не несіть нам у дім біди, всі в воду йдемо і вийшли з води, але не змитий з пам'яті ні один із тих, хто буде молодим, тепер назавжди. Лий, зливо, лий, відмивай нас всіх від бруду, літній дощ.
Ми втомились, як ніколи від зими. Лий, зливо, лий, я навряд чи буду тим, ким я був. До одного просив травневих злив, найби дощ пішов і зиму змив. А я раніше дощ, дощ не любив, лий, мокрий, бридкий, гострий такий лий. Малим не був байдуж до калюж, а так терпів, чекав, аби скоріше пройшов, і сонце знову, і дах сухий. Але сьогодні дощ не такий, чи я не такий, то лий, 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 лий. Як червоніє, бачили сніг, лий, як люди пригортають людей моїх. Я так пишаюсь вами і так боюсь, що знов побачу, як не цькують. Розкажуть, що комусь вороги лий, і той повірить у всі жахи, лихи, лий, лий.
Лютий обіцяє бути насиченим у плані творчому, тим більше. Особливо це стосується театральних прем'єр. Про кілька таких я розкажу вам прямо зараз. Мемуари від акторки або трагікомедія на дві дії за п'єсою Джона Марла «Сміх лангусти». Історія про спогади, творчість і довгий шлях під руку з театром. У центрі французька акторка на схилі літ вона пише мемуари, аби спростувати усі плітки про себе у жовтій пресі та згадати себе на сцені. Більше уже сьомого лютого о вісімнадцятій нуль нуль на сцені театру імені Щепкіна. Зовсім новий і несподіваний коктейль слова, музики і пластики. Усе це у танцювальній драмі за мотивами Антона Павловича Чехова «Три сестри». Одна із найпопулярніших п'єс класика надихнула молоду творчу команду режисера Іллю Мощицького, хореографа Миколу Бойченка і композитора Дмитра Сарацького створити власну музично-хореографічну версію цього твору. Автори обіцяють, різноманітність виконавчого складу, який зміксував у собі танцюристів та акторів, дозволить глядачу подивитися на чеховські роздуми під іншим кутом. восьме лютого, дев'ятнадцята нуль нуль, місце зустрічі – театр імені Щепкіна.
На цій творчій ноті я, Христина Бондаренко, кажу вам до побачення. Ми ж уже готуємо нову порцію новин про творчих і творчість. Прощаюся з вами до наступної п'ятниці о вісімнадцятій нуль нуль на телеканалі ЮА Суми. Створюйте власний арт-простір разом із нашою програмою. Люблю вас!